Давай, Олексію.
Дуже прикро, що сьогодні з нами немає Івана Гентоша. Менше року тому ми дружним нашим поетичним колективом вітали його з виходом його третьої збірки поетичної пародії, яка зветься «двісті пострілів на П М». Скільки вражень було в нас. Ми зачарувалися тим містом Львовом і народилися вірші. Вірші про Львів, про, про те, що ми там бачили, що ми відчули.
Так, Олексію, ненаписаний вірш тобі ще снився в твоїх снах, бо ти робив, як завжди, в першу чергу кліпи для сайту «Натхнення». А я писала. А у Львові співали дощі, пісню дружби, любові і кави. І дарма, що була не в плащі, руку тиснули древні уяви. Ми дійсно були у Львові, було дуже холодно, пішов дощ, дехто купував сині плащі, Лариса Омельченко на під'їзді вже до нас, а ми мерзли. А постріли у нас були дійсно влучним словом, бо було двісті пострілів на П М.
А потім я закінчив робити кліпи для сайту «Натхнення» і долучився також до поетичного процесу. Ходили бруківкою древнього Львова, поети-романтики і піснярі, а потім готелі, душевні розмови, і вірші читали, старі і нові, у кожному слові і навіть у Римі, у кожному дотику рук під столом. Ярославу Чорногузу і композитора, композитору Віктору Охріменку із Чернігівської області дуже сподобався цей вірш, і вони написали пісню. А виконає її наш добрий друг і давній вже друг Ярослав Чорногуз, бандурист Національної капели бандуристів, поет, автор п'яти поетичних книг, член Національної спілки письменників, журналістів, кобзар, педагог, пісняр і композитор. Прошу.
Немає стану дежавю, хоча не вперше ми у Львові, ходжу бруківкою молю, щоб не востаннє, щоб знову потрапити у древній град до романтичного князівства. І що нам дощ і листопад, ми ж бранці цього дива міста. Дякую, Олексію.
Твої слова. І, і я вкотре переконуюся, ось наша Лариса прийшла.
Лариса Омельченко.
Омельченко вітається. Що е, от про, про Львів цікаво, що е, славу йому творять дуже багато із східних українців. Згадайте, який є прекрасний вірш Василя Симоненка про місто Лева. А я не знаю, як вам сподобалось моє виконання, а, а музика і слова настільки гарні, що е, Садовий повинен це якусь е, простимулювати авторів і, це, і запросити їх до Львова.
Це, це до Люби. Закінчилась пісня «Щасливі бачу лиця друзів». Це дійсно так. В інтернеті ми, наскільки вже здружилися, ми знаємо один одного і відчуваємо навіть настрій один одного. Ну, от колись у мене був такий період, що почали мої вірші ставати все сумніші, сумніші. І наш товариш Віктор Кучерук написав мені такий жартівливий вірш, щоб трішки підняти мені настрій. Ну, а я дав йому відповідь. Срібло часу лягає на скроні. Давній друже, на жаль, це про нас. Часто чуємо дзвони церковні, проваджаємо в путь раз у раз. Народились в минулім столітті, інший простір, і книги, і лад, в босоногім залишились літі, несучасні, немодний формат. Ми читали у юності Гріна, міль у скринях не з'їла вітрил, романтична хвороба постійна, шлях відкриє, добавить нам сил.
Моя пісня, вона називається «Вишиванка», музика Валентина Касьянова, аранжування Євгена Клименка, це мій колега по Національній капелі бандуристів. Ну і хотілося б, щоб і в Кременчугу більше ходили люди у вишиванках, щоб воно було більш українським містом. Одягну я тебе на світанку, наче світла у душу віллю. Українська моя вишиванко, я тебе до безтями люблю. На тобі чарівна одяганко, знаки світлих і сонячних врун, щоб торкалася ти, вишиванко, до душі найтаємніших струн.
Щиро дякую, друзі. Ну і зараз ще одна пісня. Ніхто не може обминути цю прекрасну тему про кохання. І я хотів би вам заспівати пісню про любов. Називається вона «Дай напитись голосу твого». Е, музика Віктора Сушка, аранжування Євгена Клименка. Дай напитись голосу твого, о моя богине яснолиця, зачерпнути сонця медвогонь із небес глибокої криниці, зачерпнути сонця медвогонь із небес глибокої криниці. Я його не можу не жадать, лиш почую, лється враз на мене, ніби світло Божа благодать, ніби дощ у спеку на рамена, ніби світло Божа благодать, ніби дощ у спеку на рамена.
Мої земляки, мої друзі, з ким я там спілкуюся, підтримуємо творчі контакти. Приїхав зі мною Олег Покась, заступник редактора газети «Вісник Городищини», поет. А де Олег? Встань. А також хочу вам представити друга, земляка, письменника, поета Андрія Тегерашвілі. Людина-легенда. Людина-легенда, тому що, дякуючи його зусиллям, написано більше, мабуть, десяти книг, він дав матеріали. Письменники пишуть, а він дає матеріали. Тому що він поціновувач старожитностей, колекціонер. І він цій справі віддав все своє свідоме життя. Коли була моя перша презентація, ми потрапили до нього в гості, і він показав свій домашній музей. Людина це все збирала все своє життя. Це треба бачити. Ну зараз у вас буде нагода це подивитись, тому що Лариса Омельченко, як подивилася це все, в неї народився вірш. І він мені так сподобався, що я зробив відеоклип, і пішла ця ціла історія, закрутилася.
А Тамара потім озвучила, в неї була така можливість, і запрацювали ми всі разом, і ось результат. Будь ласка,
Спільний проект. Чотири в одному.
Лариса Омельченко і Андрій Тегерашвілі. А зараз вже Лариса, мабуть, відпочила з дороги і йде до нас.
Хочеться сказати про те, що наш сайт натхнення, він нам так дає таку наснагу, таке співпрацю, за, мабуть, тут вже говорили до мого приїзду про це. Ну це реально так. І ну, ми одне одного якось під, підгодовуємо духовно, розумієте? От, ну, хто з нами на натхненні, той знає. І от якось так виходить, хтось там вірша виклав, я дивлюся, а в мене на цю тему оповідання є. Я зразу раз оповідання, потім іде дискусія, іде розмова, іде духовне спілкування, може ми якоїсь, якоїсь істини доходимо. Бо буває, напишеш для себе вірша, для чого? Для того, щоб самому собі уяснити яку, яку, якусь тему, якусь істину, а з друзями потім якось воно легше. Так само і оповідання пишеться. І от якось так вийшло, що я оповідання виставила, та як же ж воно називається? Ну, про, про чоловіка, який закоханий, не, навіть не закоханий, це було, це було не кохання, це було бажання кохання. Як воно називається, Олексій? Ну ти ж вірша на нього написав.
То я свій вірш знаю, як він називається.
Ав, ага, автограф для соняшника, згадав. І от я написала, а він мені пише, не знаю, в приваті чи так уже прямо онлайн, що Боже, мене щось так каже, ну ця тема торкнула, я пишу вірша. Ну, потім я ж пишу, що підожди ще, потім уже він його виставив. І ми всі побачили, що наскільки ці роботи перегукуються, кожна по-своєму, але це так цікаво, дійсно, вже і на свою роботу потім якось по-новому дивишся. І от я хочу зараз, щоб Олексій прочитав цього вірша, а я фабулу свого оповідання розповідати не буду, я зроблю рекламу, прочитайте автограф для соняшника.
Всіма призабуті не часто на сцені, хоча й не класик, проте ще живий. Заїжджені рими, несвіжістю теми він музу зрадливо давно розізлив. Згадали й добре, читатиме вірші, душевно про вічне, бо ретро кумир. Автографи ставить у рими торічні, у збірку, що дав, не затерту до дір. Красуня просила у сукні короткій, сама трішки пише, студентка, філфак, її декольте, його мрії солодкі, гріховні бажання невчасно, не в такт. Студентка-філолог, поет із архіву, секунди на підпис, а мрій на роки. Підтоптаний лірик, німфеточка діва, натхнення на збірку, всі мрії туди.
Дякуємо від усіх, я думаю, велике спасибі. І якщо вже мені дали слово, я, ну як, як Лариса ж, забула у Олега Цибульського в машині свої книжечки, <laughs> які я привезла, щоб вам подарувати. Ну, привезла трішечки, там п'ятнадцять штук. Ну, називається «Казковий квітничок». Він такий веселий, я вам потім покажу, коли в нас буде п'янка. Чи, чи що, чи що в нас там буде, чи епітія в нас буде, я вам потім покажу. Ну, що тепер робити, не бігти. Коротше, так. Знаєте, отак от виходить, що все-таки багато дає спілкування інтернету, це спілкування.
Неформальне спілкування.
Вже якісь, якісь нові от відкриваються грані, і, і хочеться і вірші писати, і оповідання писати, і дитяче, і щось таке. Ну, а зараз я все ж таки поглядаю на того чоловіка, е, блондіна Андрія Тегерашвілі. Я ж так йому поглядав, вже махала, так мені хотілося, щоб він мені, правда, послав воздушний поцілуй. Да. І от, знаєте, все-таки хочеться ще про цю людину сказати, як про земляка Олексія. Завдяки Олексію е, маю таке чудове знайомство у Городищі. І ще один вірш, якщо дозволите прочитати, він теж присвячений Андрію вам, е, тому що, ну, ви, ви тут прародитель цих, цих віршів, ну так виходить, тому що ваш музей дає таку наснагу. Подарована сорочка. Називається «Подарована сорочка», чимось перегукується, от як Ярослав співав про вишиванку, я сиділа, думаю, ай, я прочитаю про подаровану сорочку, вишиванку. У приватнім, а можна? Чи це обов'язково? Треба, так? А то я сама себе не чую. У приватнім домашнім музеї чоловік експоната торкнеться, раритет прошепоче побожно, полотно поцілує цупке, раптом серце підкаже ідею і зайдеться в нестримному герці, тільки так увічнити і можна, як сорочку на тіло терпке.
Що Ларис, Лариса не тільки написала свою збірочку «Квітковий квітничок», вона ще має ляльки, і вона ще створює свій власний ляльковий театр, бо працює вона в дитячій бібліотеці. Вона сьогодні хотіла приїхати з цими ляльками, а я говорю, Лариса, ні. Я їй заборонила, тому що в нас сидить два керівники лялькових колективів, от фільму Терешківки з Рокитного, і ми запрошуємо Ларису вже сьогодні у вересні приїхати своїм театром, ми своїми дітками.